Друзі, вітаю. Е, Складна ніч на Київщині. Е, Багато е, шахідів. Е, Було збито загалом і на півдні, і е, над Київщиною, і над Києвом. Загалом мова про збиття тридцяти. Е, Якщо говорити про тактику ворога, вона лишається незмінною. Блекаут на Київщині – це їхня основна стратегія в цій війні. Це їхня мета, тому більшу кількість зусиль як в ракетних обстрілах, так і в шахідах вони кидають саме на Київщину, але дістається, зокрема, і півдню. Е, Залітали, як зазвичай, по одеській трасі. Е, Використовують тактику, намагаються летіти по руслу річок, зокрема по руслу Дніпра їм вдалося зайти до Києва. Так вони намагаються оминати мобільні групи, навм- спеціально створені для того, щоб е, збивати шахіди, але не все в них виходить. Більша кількість шахідів збита. На жаль, звісно, ворог ем, має певні е, успіхи, які може собі е, зарахувати, умовно кажучи, влучання в певні інфраструктурні об'єкти. Але е, також були влучання і в житлові будинки, знову ж таки. Да? Е, друзі, війна – це шахи. Е, спочатку ворога в жовтні дещо вдалося, потім е, нарощена була кількість е, вдалих дій нашої, наших сил оборони, покращилося збивання е, цих дронів. Зараз ворог трошки тактику змінив, йому дещо вдалося сьогодні, але вдалося далеко не все, що вони хотіли. Вони хочуть, щоб е, наша енергосистема вже була в блекауті, але цього немає. Е, Енергосистема працює, світло буде відновлене, знову ж таки, там, де воно зникло через удари. І е, ворог ще ж в жовтні хотів покласти енергосистему, але досі цього не зробив. Тому, друзі, е, буде поліпшене збивання, це точно. Також одна з тактик ворога – це перевантажити нашу систему П П О. Вони хочуть комбінувати атаки Б П Л А та ракетні удари для того, щоб перевантажити і зменшити ефективність систем П П О. Це не вийде у ворога теж зробити. Е, в цілому, друзі, ми все одно наростимо успішність е, ліквідації повітряних цілей. В цілому, друзі, все одно ми вистоїмо. І енергосистема наша теж вистоїть, друзі. Вони нас не переможуть. Слава Україні! Переможемо всіх. Все буде добре.